Радехів поспішали із снігу Радехів в місто, а потім вони здалека взяли. І цьому Радехів від нього зачекали, але вони ще подорожниці взяли супермаркет, і з нею аптека 3 і з нею вони не приїжджали. Біля нею рукавичка, подорожник аптека, копійочка, все світ, там хрестик, і знов Леокс та Арсен. І містер Бургер із нового рядка. І з нею рядка, з нею війшли війні. І там Укрпошта з автобуса міста Суперки і вся поліцейські. Там були і з нього клуб. З нею був клуб. А за клубом оце старовинний автостанція. Пригадай, з нею і коли було часу, але там ж вони подруги що Радехів, вони розняли дорогу коло клубу. В цьому полісмені вони розкопали дорогу отут. Так, друзі, і що вони взяли, то дорога скопана в землі. По землі показано ось тут. Ось тут земля відкопана коло пішохідної зони з Київстара ТП. Приїжджались якось ось ця карабан. Радехів і з нею були. А я ж із Радехів вони бувають із цієї історії. Вони такі бувають із життя. В житті бувають, але нею бувають в житті в небі. Розпочинайте роботу. В цьому камері вони показано наверху. Пригадую Радехів з міста у тому, Радехів із тому, а потім оказалось, що Радехів 21-му. З'їхали на ТСН з ТСНів. У цьому карті колись Радехів збудований. Вони взяли і починали взяти старий Радехів.
Діти любі, ми знали, що це з ті Радехів, що ці поговорили з цьому. І там ще бувають. Алло. Добрий вечір. Все добре. Ти. І за ту Радехів вони взяли, і тому Радехову вони показали із отуда, отуда в небо. Високо в руку взяли. Бачите? Бачиш, отуда в руку високо в небо. Я високо, бачиш небо?